Так, всім привіт. Дивіться, які 1,7 товщина. Є ось такий піч. Хтось вирізав на плазморізі, зварив, потратив час. Тяжелезно, капець. Просто, просто капець. Знову таки зараз наберу для вас тут ящики і болтів купу з різними інструментами. Ось такими тут болти, гайки і все інше. Так що буде, дивіться, не переключайтесь. Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ старих речей, а також різних нових речей, яких я знаходжу в металобрухті. Дивіться, є тиски 125, тріснуті були, їх заварили. Гарненькі, красиві. Ціна за них буде 1650 гривень. Далі йдемо. Що я знову знайшов? Знайшов ось такий розприділ ящик. Якийсь розпредящик. Кому там цікаво. Гарненький, чуть-чуть прорізь є. Ну то таке, щоб можна було використовувати. Розмір його 300 на 150 на 250. Ціна за нього буде в нас 400 гривень. Кого зацікавило, пишіть. Далі йдемо. Є ось такий домкрат. Гарний, працюючий, саме простецький, який є на білому світі. Все працює, повністю все. Ціна 650 гривень буде ваш. Патрон 20 гривень, давно вже показую його. Так, далі йдемо. Є ось така вафельниця. Знову таки знайшов. Частенько вони мені попадаються. Кому цікаво, ціна 350 гривень, ціна незмінна. Дешевше. Там алюмінія і все остальне вийде якраз на 300 гривень. Так, дивіться, є ящик 300 на 370 на 90. Типа як воєнний, типа як кому там здоровенний. 200 гривень, що таке пачка сигарет, як кажуть деякі, і будуть вони ваші. Далі йдемо. Є ось така струбцина. Гарненька, прикольна, грамезна, велика. Ціна за неї буде в нас 800 гривасей. І будуть вони ваші, щоб можна було нею користуватися. Далі колесо.
35 гривень. Кувалда 300 гривень. Молоток 55 і 30. Ключі, дивіться. Ключі 45, 45. Цей також 45. Цей у нас 50. Шестигранники 3 штуки будуть у нас 30 гривень. Лобзик ось такий гарненький, повністю все в ньому присутній, ручка. Нею взагалі, мабуть, ніхто не користувався. 50 гривень. Цей у нас 15 гривень. Сверло на 16 у нас буде 45 гривень. Так, йдемо труборіз ось такий. Ціна 350 гривень. Серьга якась така незрозуміла. Ну, як є. Ціна 70 гривень. Два карабіни. Ціна за них 65 гривень за штуку. Лезо по 15 гривень за штуку. Далі, дивіться, хочу продати оці всі викрутки і ось ці всі по ось цей ключ. Ключ сюди не входить. Ось ці всі викрутки, як ви бачите, різні, які хочете. Тут наборні, ключики. 200 гривень, воно все буде ваше. Це дешевше, чим продавати його поштучно. Так, далі є ось такі два патрони знайшов. КМ, що там 3, вроді, мабуть, написано. Один і ось другий. Оба не вращаються від руки. Треба їх розбирати, ремонтувати, робити. Ціна 220 гривень за кожен. І будуть вони ваші. Якщо візьмете два, то буде 400 гривень. Ну, більш-менш скидка. Далі є в нас нові тиски. 60 губки. Повністю все працює, повністю все робить. Кому там цікаво, ціна за них буде 500 гривень. Будуть ваші. Так, далі йдемо. Інтертуловська. Ця потерта більш-менш там на початку. Ну, така, щоб іменно користуватися. Ціна, та хай буде 30 гривень, буде ваша. Шестигранник на 4 мебельний. Там 5 гривень. Ключ на 17 у нас 45, як завжди. Ця у нас частина 30 гривень. Ці в нас по 50. Так, штангель, бачите, все в ньому є, все працює. 120 гривень буде ваш. Далі є ось такий, не знаю, як виколотка. Можна райбер на 8. Ціна за неї буде 20 гривень. Два ключі будуть 35. Цей у нас буде штангель. Побачили, ось такий 250 гривень. Далі йдемо. Є ключі, ось такі, самий найбільший це 41 46. Самий найменший це 12 14. Всі вони більш-менш нормальні, не розбиті.
Не розточені. Точених тут немає, сразу кажу. Може, десь щось там я не догледів розбиті, але ну як є. Ціна за ось цей набір буде 600 гривень. Кого зацікавив, берем. Далі ножі тут 10 гривень. Далі цей 30 гривень, 35, 45, 20, 25, шестигранник у нас буде 30, цей ніж буде у нас 45, цей у нас ніж буде 150, ролик буде 20, цей ніж буде 40, 35, 35, топор буде 100, цей ніж буде 25, навіс із цими уголками буде 45, цей 10, двоє ножниць буде 50, губки ось такі будуть 150, 145, і кому там треба. Цей у нас 10, 10, 10, 10, 10, 25. Так, що в нас тут? Ще є лерки, ось такі. Різні, які кому там треба. Ціна за весь ось цей набір, що ви побачили, буде в нас 700 гривень. Так, ніж у нас буде 65 на відновлення, алюмінієва болванка 60 діаметра, 24. Оцей буде ціна 50 гривень. Ця в нас буде 25, ця в нас 15, 10, 15, 25, 10. Це в нас 35, ці в нас будуть по 5, цей в нас 10, за дві штуки 10, трубка 5 гривень, совок у нас буде 25, трубка із такою частиною, ось така, 425 довжиною, ціна 60, замок, кому там на ворота або ще кудись на гараж, ціна 120, цей у нас 20 гривень, 10, 10, 10, насос ось цей 50 хай буде, цей у нас буде ручки 30, ця в нас буде 35, ці в нас будуть такі люлькові 21 і 22, два штуки 60, карабін ось цей <clears throat> буде 45, хрестовина ось така буде 50, ключ оцей буде 45. Так, метчики трубні, взагалі оцей метричний, оцей також метричний. Три трубних і два метричних. Ціна за них буде 120 гривень.
Та й все, вроді би все показав. Все, кому тут щось сподобалось, продемонстрував. Начну із того, що дуже багато речей, які лишаються з прошлих відосів. Тому, якщо є змога передивитися прошлі мої відоси, дивіться, будемо долучатись, будемо домовлятись і будемо відправляти. Пастагой буде 35 гривень. Він як пластилін, не знаю, може це і пластилін. <laughs> Ну, це таке. Кому не тяжко, підтримайте лайком, коментом і повністю тим, чим може хто допомогти. Тому що в даний момент дуже тяжко з цим всім, небагато дивиться і небагато якраз лайкує. І якщо не тяжко, поставили, прокоментували, поділилися зі всіма своїми родичами, близькими. І за це я дякую вам всім, що додивились до кінця і дивитесь мене далі. Всім на цьому гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.